Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про інцидент, який стався в Польщі в місті Освенцим. Там українка з своїм цивільним чоловіком залишили маленьку дитину в автомобілі, і тепер їм обом загрожує до п'яти років позбавлення волі. Перед тим, як ми почнемо, запрошую вас підписатись на мій канал, щоб дивитись всі випуски, і також пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео. Отже, сорокатрьохрічна українка та її цивільний чоловік пішли за покупками в магазин, залишивши в автомобілі на парковці місячну, друзі, дитину. Як я вже сказав, цей інцидент стався в місті Освенцим Малопольського воєводства, просто посеред білого дня. І маленьку дитину, маленька дитина, вона знаходилась на задньому сидінні в спеціальному кріслі. Весь час, який вона була в автомобілі, вона кричала. Так, скоріш за все, вона проснулась і почала плакати. Її плач почула одна з перехожих жінок, яка одразу ж знайшла цю дитину, викликала поліцію. Поліція одразу ж направилась до супермаркета. За допомогою охоронця вони знайшли горе батьків, і е, далі вже було розслідування. От, е, і якби ними виявились сорокатрьохрічна громадянка України, а також її цивільний чоловік поляк, якому було сорок дев'ять років. І вони також підтвердили так, що вони залишили е, місячну дитину в закритому повністю автомобілі. І під час перевірки особистих даних виявилось, що е, окрім того, що вони е, наражали дитину, життя та здоров'я дитини на небезпеку, чоловік також порушив заборону керувати автомобілем, яка на нього була накладена ще в дві тисячі двадцятому році. І окрім того, що п'ять років йому тепер світить за те, що дитину залишив в автомобілі, ще п'ять років йому світить за те, що він порушив оцю, власне, заборону. І е, нагадаю, друзі, в минулому році ми також декілька відео про це робили, коли саме українці залишали своїх маленьких дітей або тварин в автомобілях. І в Польщі з цим дуже і дуже суворо, тим паче, коли на вулиці вже починається тепло, коли стає жарко, чомусь батьки закривають своїх дітей і тварин в автомобілях, повністю закривають вікна, і е, якби потім приїжджає поліція і всіх штрафують, і потім судять. І в цьому випадку буде точно так само. Тому я вирішив записати це відео для того, щоб попередити всіх, хто не в курсі, для всіх, хто забувся, що не можна залишати в закритих автомобілях, тим паче на відкритому сонці, а тільки таке воно й буває на парковках біля супермаркетів. Не можна залишати без нагляду ні маленьких дітей, ні тварин, тим паче з закритими вікнами. В Польщі вам за це загрожує кримінальна відповідальність, і ви можете за це сісти у в'язницю. Як буде з цими батьками, незрозуміло, але, на мою думку, ну, Е, Потрібно провести якісь роз'яснювальні роботи, можливо, робити також якісь, е, м, якусь соціальну рекламу, так, щоб не залишали своїх дітей без нагляду, маленьких дітей в автомобілях, тому як це наражає їх життя та здоров'я небезпеці. Я думаю, що батьки просто-напросто про це навіть не думали. Вони собі подумали, що ми, поки дитина спить, ми скоренько підемо в магазин, скупимось і вернемось назад. Але бачимо, що в Польщі таке не проходить, і в більшості випадків хтось з перехожих просто чує якісь крики з автомобіля, і вони одразу ж визивають поліцію. Ну а поліція на такі е, виклики одразу ж реагує і вирішує ці всі справи дуже і дуже швидко. Е, Також нагадаю, що недавно в місті е, Бжек е, також українці залишили е, вдома е, маленьких дітей своїх, вони також там почали кричати, плакати. М, І сусідка, яка почула також ці крики і плач, вона одразу ж викликала поліцію, викликала рятувальників, і там також е, буде відкрито кримінальне провадження по тій самій статті за наражання е, життя та здоров'я дитини на небезпеку. Е, Тож, е, свою думку з приводу м, цієї ситуації пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Пишіть, чи ви коли-небудь залишали своїх маленьких дітей отак без нагляду вдома або в автомобілі. Буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.